Бабуся в супермаркеті взяла п'ять банок з котячою їжею, касирка їй каже: ми не продаємо котячу їжу в такій кількості без доказів наявності у покупця кішки. Старенька, побурчавши, сходила додому, принесла кота і забрала покупку. На наступний день бабуся підійшла до каси з трьома величезними пакетами з собачим кормом. Та ж історія. Довелося бідної бабусі знову сходити додому і повернутися до супермаркету вже з собакою. На третій день бабуся увійшла в супермаркет і відразу попрямувала до каси, тримаючи в руках картонну коробку з отвором вгорі. Засуньте туди руку, будь ласка, попросила старенька касирку. Після декількох секунд вагань касирка все-таки засунула руку в коробку. Е, у мене підозра, що в коробці какашки. Ви абсолютно праві, Люба, я зайшла до вас за трьома рулонами туалетного паперу. Мент ловить наркомана у зоопарку і каже: коловся, падлюка? Ні, не коловся. А зараз перевіримо, хто там у клітці сидить, і показує на кінгуру. Нарік тупо дивиться на тварину. Заєць років сорок-сорок п'ять.